Вітаю вас, любі третьокласники! Зараз у нас урок інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо про текстові редактори. Ми вже з вами навчилися вводити текст з клавіатури, знаємо, як правильно мають бути розташовані пальці на клавіатурі, і будемо застосовувати наші знання у вивченні тексту. І сьогодні ми з вами дізнаємося про електронні документи, з'ясуємо з вами, що таке текстові документи, та познайомимося з текстовим редактором. Сучасний світ нам важко уявити без документів, тому що у них ми фіксуємо різні відомості, події, явища нашого життя. Тобто все, що відбувається у нашому житті, ми це фіксуємо у документах. Можливо, багато з вас хто знає, що документи можуть бути на папері, тобто це обов'язково щось на папері написано, якісь дані, але не обов'язково. Документи можуть бути створені за допомогою різноманітних технічних засобів. Це можуть бути фотодокументи, кінодокументи чи відеодокументи. Можливо, ви чули таке, як документальний фільм. Це означає, що це кінодокумент, тобто це кіно про якісь події. А документи, які ми опрацьовуємо і зберігаємо на комп'ютері, ми будемо називати електронними. Тобто всі документи, які ми маємо на комп'ютері, з якими ми будемо працювати, Будуть називатися електронними. І вони можуть містити різноманітну інформацію. Це, звичайно ж, може бути текстова інформація. От ми вже з вами вміємо вводити текст. Це може бути графічна інформація, тобто зображення, фотографії. Може бути звукова інформація, тобто звук, або мультимедійна, тобто відео. Отже, у електронному документі можуть міститися різноманітні види інформації. Давайте з вами поміркуємо, а за допомогою яких технічних засобів ви вмієте створювати електронні документи? От, кожен собі поміркує, чи вмієте ви таке робити, чи ні. Якщо не вмієте, то ми з вами будемо вчитися. Отже, із часів виникнення писемності, тобто, коли люди навчилися писати, то важливим завданням була робота з текстами. І у давнину переписуванням таких текстів займалися писарі, тобто це були спеціальні люди, які записували, переписували щось, щоб запам'ятати. Тобто колись не було тих пристроїв, до яких ми зараз привикли. Адже якщо ми хочемо з вами щось потім пригадати або запам'ятати, ми це можемо сфотографувати або зняти відео і так далі. Колись такої можливості не було, і цю роботу виконували писарі. Тобто вони все, що відбувається, записували, потім це переписували. І так ця інформація дійшла до наших часів. Пізніше був винайдений друкарський верстат. Він трішки полегшив роботу писарям. От, уже на ньому писали якийсь текст і могли відбивати на декількох сторінках. І це полегшило роботу, тому що не треба було переписувати один і той самий текст декілька разів. Тобто це можна було зробити один раз. Пізніше з'явилася друкарська машинка, і вона вже набагато більше пришвидшила процес створення документів.
Вона була схожа на нашу клавіатуру, тобто там були клавіші, і на листочку відразу появлялися букви, які вводили на цих клавішах. І, звісно ж, з появою комп'ютера процес створення документів дуже і дуже полегшився. Розгляньте, будь ласка, малюнки і згадайте про те, що ми зараз з вами говорили. І попробуйте пригадати, що ви знаєте про роботу з текстами в різні часи. Можливо, ви десь раніше на уроках чули, чи, можливо, десь вдома чули. І попробуйте собі поміркувати, розглянувши кожний з малюночків, яким чином працювали з текстами у різні часи. Для цього можете призупинити відео. А зараз ми з вами працюємо з документами за допомогою комп'ютера. І для створення, опрацювання та зберігання тексту на комп'ютері є спеціальні програми. Вони називаються текстові редактори. Будь ласка, запам'ятайте, що програма, в якій ми працюємо з текстом, називається текстовий редактор. Тобто там, де ми можемо редагувати текст. І дізнаємося з вами більше про текстові редактори. Розглянемо декілька значків програм, які призначені для роботи з текстами. Можливо, якийсь із них вам уже знайомий. Ось, перший це у нас блокнот, наступний це Word, WordPad, KidsWriter і LibreOffice Writer. Ось такі різноманітні текстові редактори є чи можуть бути на комп'ютері. Але ми з вами в основному будемо працювати з текстовим редактором Word або Microsoft Word.
І електронні документи, створені за допомогою цих програм, ми будемо називати електронними текстовими документами. Тобто ми вже з вами казали, що всі документи, які створені на комп'ютері, називаються електронними, а ті, що створені за допомогою тексту, будуть ще й називатися текстовими, електронними текстовими документами. Або просто ми їх будемо називати текстовими документами, щоб не вживати весь час слово електронними. Отже, документ, який ми створюємо за допомогою текстових редакторів, називається текстовий документ. А зараз будемо вчитися з вами працювати з текстовими редакторами. Отже, як я вже вам казала, в основному ми будемо працювати з програмою Word, бо вона ще називається Microsoft Word. І для цього нам потрібно її запускати. І ми можемо це робити декількома способами. Один із них – це за допомогою значка на робочому столі. Тобто, якщо у нас є значок цієї програми на робочому столі, ми маємо навести вказівник мишки на цей значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Але це треба робити швидко. Тобто, раз-два, швиденько клацнути два рази, і тоді документ, наша програма відкриється. Ще є інший спосіб за допомогою меню «Пуск». Отже, спочатку ми заходимо у меню «Пуск», ми це з вами вже вміємо робити. І друге, ми шукаємо програму Microsoft Word. І натискаємо уже один раз лівою клавішею мишки.
І розглянемо з вами, як же ж виглядає ця програма Microsoft Word. Отже, коли ви відкриваєте програму, у вас з'являється ось таке віконечко. Давайте розглянемо, що ж на ньому міститься. Отже, у нас є вкладка «Файл» і всі інші вкладки. Панель швидкого доступу ми зараз ще з вами будемо детальніше розглядати. На ній містяться кнопки для швидкого доступу, тобто це можемо зберігати файл, можемо повертати дії, які ми виконували. Тобто ви виконали якусь дію, але вам її треба забрати. Отже, ви стрілочку назад. Можна створювати новий документ і так далі. Це ми робимо на панелі швидкого доступу. От у нас є різні вкладки. Основне, вставлення, конструктор. І кожна з цих вкладок виконує різні функції. Нижче від вкладок у нас міститься стрічка, де і розташовані всі функції, які можуть виконуватися на певній вкладці. Тобто, коли ми відкриємо іншу вкладку, тут стрічка наша вже зміниться. На стрічках є групи інструментів, тобто вони підписані, наприклад, шрифт, абзац, стилі, редагування. Це все певна група, тобто те, що ми можемо робити з документом. І, звичайно ж, робоча область, де ми і будемо з вами працювати. Тобто тут ми вводимо текст. І унизу знаходиться рядок стану, тобто він показує, в якому стані зараз наш документ. Тут є кількість сторінок, кількість слів, яку мову ми використовуємо, а також є масштаб, тобто ми можемо збільшити нашу сторінку, тобто ніби більше приблизити або зменшити. Та, звичайно ж, смуга прокручування, за допомогою якої ми можемо рухатися униз документа.
А зараз давайте з вами спробуємо відповісти. Отже, кожен спробує відповісти на наступні питання. Яке призначення текстових редакторів? Тобто спробуйте відповісти, для чого нам текстові редактори, які текстові редактори ви знаєте. От якщо ви не знали, то сьогодні на уроці ми з вами про них говорили і ви вже їх знаєте. Які об'єкти містить вікно текстового редактора? Це ми з вами теж сьогодні розглянули. І з'ясуйте у своїх близьких чи у знайомих, якими текстовими редакторами вони користуються на роботі чи вдома. Хто, звичайно ж, ними користується. От спробуйте запитати своїх знайомих чи батьків. Можливо, якраз хтось із них користується такими текстовими редакторами. І на домашнє завдання вам буде ось таке. Вам треба виконати завдання. Отже, у нас є різні фігури, але ви можете побачити, що ці фігури повторюються. Спробуйте вписати сюди числа так, щоб у однакових фігурах були однакові числа і щоб виконувалися рівності. Так? Тобто, щоб був правильний приклад. Наприклад, 3 помножити на 4 дорівнює 12. Значить, тут має бути 12. Значить, тут 12, тут уже мають бути 4. Тут було 4 в кружечку, але воно нам не підходить, бо 4 плюс 4 не буде 12. Значить, це має бути якісь інші числа. І так, спробуйте виконати ось таке завдання. У нас є тут три фігури. Це ромб, круг і шестикутник. Наступне завдання, яке потрібно виконати. У нас є ось такі ніби пірамідки. Нам треба установити закономірність, так? Тобто у нас є нижній рядочок. От, наприклад, чому тут число 3? А чому тут число 4? Чому тут число 7? І відповідно до того заповнити решта клітинок. Ось маєте такі дві пірамідки. Все, діточки, дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі у школі.